Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2010 року, 1,5 дизель, 230 заявленого пробігу. Ціна його 6800, номер телефона власника. Сертифікат, бачу, є в наявності. Ось такі, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль на легкосплавних дисках в чорному кольорі. Має форкоп. По автомобілю йде механіка п'ятиступенева, 4 склопідйомники, мультикермо, двозонний клімат-контроль.
Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль під ключ для нашого замовника, такий як Renault Megane третього покоління.
Підібрали ми сьогодні ось такого меганчика для нашого клієнта під ключ. Автомобіль їде в місто Київ. Автомобіль йде 2014 року, 1,5 дизель. Автомобіль на літній гумі в дуже гарному стані. По автомобілю має один косметичний підкрас. Також має оригінальний пробіг. Автомобіль йде на легкосплавних дисках. Ось такий, друзі, має 4 склопідйомника, регулювання дзеркал, має підігрів сидінь, також має навігацію, двохзонний клімат-контроль, датчик світла, датчик дощу. Чистий, гарний просторий салон. Ось такий, друзі, автомобіль ми підібрали під ключ нашого замовника. Автомобіль буде доставлятися в місто Київ для нашого замовника. Всім, друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій.
Автомобіль мої хлопці доставили в місто Київ для нашого замовника. А зараз, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду!
Ford Focus, автомобіль 2008 року випуску, 1,6 дизель, 242 заявленого пробігу. Ціна його 6 тисяч, сертифікат наявності, номер телефону власника. Ось такий є, друзі, Ford Focus. Де в нас на зимовій гумі.
По автомобілі є кондиціонер, підігрів сидінь, два склопідйомника. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus, автомобіль 2011 року. 177 заявленого пробіга, механіка шестиступенева, є сертифікат, ціна його 8 тисяч, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Ford Focus. Автомобіль на літній гумі. Має два склопідіймача, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль. Кому цікаво, друзі, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Автомобіль 2008 року, 2-літровий бензин, без жодного підкрасу, як запевняє власник, з каталізатором. Ціна його 6350, номер телефону власника. Такі, друзі, Renault Grand Scenic. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задні парктроніки та також фуркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Має безключовий доступ. Має шкіряний салон. Механіка шестиступенева, має клімат-контроль, мультикермо, круїз. Салончик шкіряний. Кому цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Volvo V50. Автомобіль 2010 року. 250 заявленого пробігу, 1,6 дизель. Ціна його 7 тисяч. Номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, Volvo V50. Автомобіль іде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі.
Авто йде на тряпчиному салоні, має механіку шестиступеневу, має мультикермо, 4 склопідіймача. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини 2010 року. 1,6 бензин, 207 заявленого пробігу, ціна його 6850. Ось такий от Opel Astra в сірому кольорі. Має задній парктронік, має гарну хорошу гуму. Має клімат-контроль, два склопідіймача. Кому цікаво, телефонуйте. Opel Zafira, автомобіль 2011 року випуску, 1,7 дизель, 201 заявленого пробіга. Ціна його 7300, номер телефону власника. Ось такі, друзі, Opel Zafira. Автомобіль йде на зимовій гумі. Має мультикермо, клімат-контроль, два склопідіймача. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo. Авто 2006 року. 205 заявленого пробігу, ціна його 6200. Автомобіль йде на повному приводі, 1,6 бензин, авто зі Швейцарії. Номер телефону власника. Ось такий от Renault Kangoo, повний привід. Хто шукає щось таке височеньке на рибалку, на охоту.
Ось такий повноприводний Renault Kangoo. Автомобіль має кондиціонер, механіку п'ятиступеневу, два склопідіймачі. Хто зацікавився, телефонуйте, запитуйте. Peugeot 5008. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель, 247 заявленого пробігу. Ціна його 8600. Автомобіль на передніх і задніх парктроніках. В шкіряному салоні, має легкосплавні титанові диски. Ось такі, друзі, Peugeot. Автомобіль на механіці, на кондиціонері. Має білий шкіряний салон. Сімимісний. Кого цікавить, друзі, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль 2009 року випуску, 1,6 бензин, 160 заявленого пробігу, ціна його 6150. Номер телефону власника. Ось такий, друзі, Opel Astra H. Автомобіль на 18 катках. Має задній парктронік. В чорному кольорі. Має дуже просторий гарний салончик. На клімат-контролі, має два склопідіймача, мультикермо. Салон чистий. Volvo V50. Авто 2010 року випуску, 278 заявленого пробігу. Ціна його 7300, 1,6 дизель. Номер телефону власника. Ось такі, друзі, Volvo V50. Автомобіль на українській реєстрації. На легкосплавних титанових дисках в чорному кольорі. Має форкоп, задній парктронік.
Має тряпчаний салон, 4 склопідйомника, мультикермо, клімат-контроль. Шкода Октавія. Автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель, 103 кВт, 264 заявленого пробігу. Автомобіль має повний привід, ціна його 9400, номер телефону. Авто на передніх задніх парктроніках. Автомобіль на літній гумі, на легкосплавних дисках в чорному кольорі. Автомобіль має підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, мультимедію, 4 склопідіймача, підлокітник, мультикермо. Салон гарний, в чистому стані. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Passat B6. Автомобіль 2010 року, 2-літровий дизель, 272 заявленого пробігу, 103 кВт. Ціна його 8700. Номер телефона власника. Ось такий от Passat B6. На передніх задніх парктроніках. Автомобіль в чорному кольорі. Має форкоп. Доволі непогана комплектація, має двозонний клімат-контроль, мультимедію, механіку шестиступеневу, мультикермо, 4 склопідйомника. Когось, друзі, зацікавив такий варіант, телефонуйте, запитуйте.